Топ п'ять ось таких мишей. Це в нас Bluetooth миші для моїх підписників на осінь дві тисячі двадцять третього року. І звідкіля взялась ця тема, бо це, це, до речі, з Китаю, з Китаю забув сказати, бо ви можете мені сказати, що це ж, мабуть, не треба з Китаю нічого покупати, там нічого доброго і е, хороших мишей немає, але я вам скажу так, в мене є брендова миша Microsoft, в мене є дещо інше брендове, я використовую брендові, і я з певного часу, я вже певний час використовую тільки китайські миші, і е, це на каналі technozon Україна обговорюємо сьогодні. Так що поїхали. Ми на головній сторінці мого каналу. Підписуйтесь, натискайте дзвоник, це допоможе нам розвивати україномовний контент і о, опинитися у рекомендаціях для того, щоб люди бачили україномовний контент. Але спочатку ми почнемо, звісно, з брендових якихось речей. В мене є ось така Microsoft Bluetooth Mouse. Це, звичайно, за п'ятнадцять баксів е, миша. п'ятнадцять баксів, не більше. Е, це Bluetooth миша. Я вам зараз вмикну запис і покажу. Дивіться. Ось така. Вона цікава. Коли ви її під'єднуєте, ви можете поставити, наприклад, фон робочого столу там, у вигляді ось таких, там, ось такого малюнку. Це чистий Microsoft, ви бачите. Але усе це усе одно роблять у Китаї. І якість, звісно, та сама. А, коли ви починаєте використовувати, наприклад, якщо зажати оцю кнопку і спробувати скролити, ой, зараз тут щось. Спробувати скролити, то у вас воно починає закусувати цей ролик. О, чіпляє. От, чуєте? І ви вже комфортно... О, є, воно навіть е, стопорить. О, є, все. О, закус. Тобто стопорить оцей, оцей маніпулятор. І що з цим робити, теж невідомо. Тож це брендова миша. І коли я звернувся до Microsoft, кажу, така фігня, там кажуть, ну це так повинно бути. І все. І це просто звичайна миша, без додаткових якихось е, кнопок, і ви платите за бренд. До того ж, я там, о, до речі, ви бачите зараз китайчану миш на екрані, я натиснув, і, чесно кажучи, дуже багато хто вважає, що там у Китаї якісь фігові миші, і ви бачите, там зайшли, обрали пошуку Bluetooth мишу, і бачите тут безліч цих мишей, наприклад, там таку бачите красивучу, і думаєте, ніфіга собі миша, да, там і три бакси. В мене і такі є. Я чесно кажу, що я їх не рекомендую, бо ой, ось така сама, практично, ну, ви бачите, там трохи інший дизайн, але це та сама миша, о, усередині те саме. І вона працює дуже-дуже погано.
Я тестував, в мене була, була така ціль, я е, п'ять років, п'ять років тестував ці миші, використовував різноманітні бренди, дещо знімав, дещо просто дарував, дещо продавав, е, але в мене є досвід використання цих мишей. Тому ми поїхали далі. Я склав топ п'ять мишей цих комп'ютерних, Bluetooth мишей за брендами. І на кожен бренд в мене одна чи дві миші. І почнемо, звісно, з Xiaomi. Xiaomi в мене мені сподобались, але є деякі але. <laughs> Слухайте, ця миша, вона досить маленька, і саме цьому вона і сподобалась мені, і ні. Ергономічно відсутність підтримки для великого пальця. Бачите, от, ну, вона така мінімальна підтримка. Є ар джі бі, є, звісно, там Bluetooth чотири, Bluetooth п'ять, в нас є Type-C зарядочка і два і чотири донгл. До тисяча шістсот ді пі ай, і начебто вони її позиціонують навіть як ігрову, але це предігрова. В нас є перемикач ді пі ай, дуже-дуже тихе клацання. І саме на п'ятому місці, бо за вісім п'ятдесят можна купити миші ліпше. За цю мишу тут ар джі бі цей не грає ніякої ролі, я, чесно кажучи, не сподобався мені цей ар джі бі. І у мишах, я хоча я використовую, я, знаєте чому? От ар джі бі у мишках я люблю, але досить маленький. От, наприклад, я використовую ще Dream Machine, ну це в, в мене дротова миш для ігор, це така полупрофесійна з замінними свічами, я робив огляд якось, випустив, не випустив на момент зйомки цього відео, не знаю. Але ця, це, ця миша за вісім п'ятдесят п'яте місце. Хоча ви можете написати, як ви відноситесь до цих мишей, і, чесно кажучи, буде, буде, буде дуже цікаво від вас почути е, вашу думку, як я, як я повинен був їх розмістити у топі. До речі, посилання на усіх перевірених продавців і на ті мишки, на які я робив огляд, а це будуть топові місця, звісно, в опису під цим відео. Також в нас є миша за дев'ятнадцять баксів, це Xiaomi Mijia Mouse, це бездротова миша, все добре, але це більш макова миш, вона з сенсорним дотиком, усе така повна копія е, мишей від Apple. Звісно, тут більше і акцент на Mac, і, звісно, ціна не така, як у Mac, але вона сумісна з Mac, iOS, з Windows, з Android. Но мені, по-перше, такий дизайн не зайшов, хоча, от, знаєте, за дев'ятнадцять баксів ви отримуєте якість дуже близьку до оригінального Mac. Я продав цю мишу, <laughs> чесно кажучи. Продав і забув, бо я сенсорні миші якось не дуже люблю. І вона до тисячі шістсот D P I, тобто підходить для високого, високої розподільчої здатності екрана, досить нормальна миша. На четвертому місці в нас Baseus. Baseus у нас представлено у одному екземплярі. Це теж Bluetooth миша, вона дуже маленька, без е, тримача, але ціна у чотири шістдесят п'ять. Її можна взяти зараз за чотири шістдесят п'ять, а можна, от бачите, ще знайти за три дев'яносто один. Це зовсім ще дешевше ця ж миша з Bluetooth п'ять. До тисячі шістсот D P I, але тут response frequency, це частота відклику двісті п'ятдесят герц, з яким воно опитує, з дуже тихими кнопками і трьома варіантами під'єднання. Bluetooth в нас є три нуль, три нуль, Bluetooth п'ять нуль і два і чотири гігагерца донг. Звісно, нормальна миша, але така сама мала, як і від Xiaomi, ось ця, но вона більш дешева, тому вона вища за своїм рейтингом, тобто за чотири шістдесят п'ять можна брати. А ось тепер в нас такий варіант. На третьому місці в нас дві миші Rapoo, і вони практично однакові, з тримачами для пальців. Я використовую Rapoo дуже давно. В мене, ось бачите, вона п'ять років. п'ять років ця Rapoo в мене живе. Це дуже прості миші. Вони коштують там дев'ять сімдесят три, і за дев'ять сімдесят три ви можете отримати, одна, одна коштує чотири сорок сім, це ем те п'ятсот п'ятдесят, і інша коштує в нас дев'ять сімдесят три. тисяча шістсот D P I, вона менша за першу, за ту, за, за більш дорожчу. Під'єднується через Bluetooth. Давайте зараз покажу, який Bluetooth. Тут у нас начебто третій, четвертий. А ну давайте зараз згадаємо, де там. До тисячі шістсот D P I. Дуже-дуже класний показник. А ну, давайте, давайте, давайте. Так, Bluetooth три, Bluetooth чотири. Тому вона і на третьому місці. Звісно, у всіх Bluetooth е- адаптерів, у всіх Bluetooth е- комп'ютерів, адаптерів, лептопів є обратна сумісність. Але якщо миша не підтримує Bluetooth п'ять, це теж е- досить погано, бо буде е- підвищене використання акумулятора, чи батарею, чи батарейкою, е- дивлячись на те, що від чого працює ця миша. Але вона працює з мультидевайсами, ви можете під'єднати на різні Bluetooth різноманітні девайси, це буде, буде досить е, цікавий момент. Дуже довговічні ці миші, і ось цю мишу я зовсім рекомендую, бо це такий теж тисяча шістсот D P I, але з тримачем, матовий пластик. І тут в нас вже з'явився Bluetooth п'ять, сімдесят п'ять грамів важить, з швидкістю тридцять дюймів на секунду.
Це така предігрова миша її з повною сумісністю різноманітних платформ, але це не ігрова миша. Відразу кажу. Досить комфортна, нормальна. На другому місці в нас Logitech, звісно, бренд. І мені ем сімсот двадцять, до речі, рекомендували багато раз у коментарях, але я, знаєте, як, не зважав на це <laughs> увагу. Ну, як, я її використовував двадцять три бакси, досить, досить таке, знаєте, недешеве задоволення, але в нас тут є шість кастомних кнопок. Дивіться, зараз я їх знайду. Де тут? Ну, мультидевайсинг тут, звісно. А, вісім, вісім кастомних кнопок. Бачите, в нас тут є поєднання три кнопки тут, в нас є кнопка на ролику, на ролері, є дві кнопки тут, є кнопка ді пі ай. двадцять чотири місяці в нас працює батарея, ну, до двадцяти чотирьох місяців. І миша б усім добра, але двадцять три бакси. За двадцять три бакси можна ліпше купити. І тут в нас є за вісім баксів, от Logitech джі триста чотири, це така, навіть я б назвав би ігрова, дуже бюджетна серія. До вісім тисяч ді пі ай, з отаким цікавим лого, яке світиться. Одна мілісекунда в нас відклик до дв-, до дванадцяти тисяч ді пі ай. двісті п'ятдесят годин безперервної роботи від акумулятора чи від батарейки. Далі в нас теж це Bluetooth, в нас є, дивіться, різноманітний набір цих самих кнопочок і є, знаєте що, Logitech Soft, який дозволяє кастомізувати е, цю ігрову мишу. І це відрізняє її за вісім баксів, знайдіть ще ліпшу якусь модель. Я б її поставив би на перше місце, але е, на першому місці будуть в нас, е, ну, то рекомендую, цю мишу зовсім рекомендую. Але на першому місці в мене дві моделі е, від Ugreen. І в Ugreen є теж ігрова миша за тридцять баксів до п'яти тисяч ді пі ай. Bluetooth п'ять, два і чотири під'єднання, і тут вона може працювати як дротова миша. Це немаловажний такий аспект. В нас нормальний грейд перемикання ді пі ай чотириста, вісімсот, тисяча шістсот, дві тисячі чотири. Є один і шість метрів wired підключення, то бачите, да, так. Є Bluetooth п'ять, повторююсь, і він сумісний з усім, чим можна. З ті ві-боксами, з, ну, з Android, звісно, з Windows, з Mac'ами. Є теж додаток, який кастомізує. То я її просто використовував дуже довго, і я чесно скажу, тому вона на першому місці. Я, я засудив Logitech. <laughs> Чесно скажу. І, а тут ось миша, яку я використовую досі вдома. Вдома я її використовую вже, мабуть, рік. Так, рік то по тому я робив на неї огляд, вона досі працює, чотири тисячі ді пі ай, я вам зараз вам фото викладаю, щоб ви бачили, що вона, звісно, є, звісно, працює. Е, Вона дуже-дуже тихесенька. Це одна з тих мишей, які підходять для всього. А, теж повна сумісність з маками, є тримач для пальця великого, є в нас dual mode зі свічом, є в нас, вона сімдесят п'ять грамів. І знаєте, що тут ще є? Зараз покажу. В нас є автоматичний перемикач з різноманітними варіантами роботи. Це, наприклад, якщо ви працюєте з маком, ви затиснули це кільце, воно перемикається у маковий режим з інверсією, і є максимальна сумісність з різноманітними платформами. І тут вже для мене, знаєте, спрацював той фактор, те, що я її залишив для себе, тому вона на першому місці, бо за дев'ять сімдесят дев'ять це таке, знаєте, ідеальне е, відношення, до, де є і Bluetooth п'ять, бо уже у, знаєте, у якихось мишей немає Bluetooth п'ять, є третій, четвертий. У якихось мишей там е, нормальна ціна, але нема тримача для пальця. Там миша, е, начебто і нормальна ціна, тримач для пальця, але, але вона гучна. А тут і тихесенька з тримачом, і з різноманітними варіантами під'єднання, і чотири тисячі D P I, шість кнопок, тому саме я її поставив на перше місце, а ви вже можете для мене написати, бо для нас цей топ новий, це просто е, засновано на моєму досвіду використання, а ви пишіть ваші варіанти того, що можна купити у Китаї, бо я е, розглядаю саме китайські версії, ну, хочете Dream Machines можете купити, але це не буде коштувати десять е, баксів, тому ось я озвучив цей топ, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.